Нині з днем батька, рідного татка, дуже хочеться всім привітати. Побажання найкраще лунають, щастя, сил та наснаги бажають. Лю- Любий тато, здоров'я міцного, вірних друзів та затишку вдома. Обіймаємо, таточко любий, хай щастить тобі завжди та всюди.
Наш славний і рідний, найкращий у світі, з тобою нам завжди затишно й світло. Ти гарний господар і батько чудовий, даруєш турботу та море любові. Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом, що у рідному домі надійно та щиро живи нам на радість у щасті та мирі.
Все на світі вміє тато. І шпаківню змайструвати, вміє довгий цвях забити, може борщ смачний зварити, вміє рибу він ловити, мамі дарувати квіти, смажить шашлики у лісі та казки читає киці, запускати в небо зміїв. Все на світі татко вміє. От як би же ще для сестрички він навчився плести косички.
Таточко любий, рідна людина, цінна з тобою кожна хвилина. Щастя велике, що маю тебе, хай тебе успіх великий знайде, буде робота успішна, поважна, друзі у хаті, гарні та справжні, буде кохання у серці велике, а для мене ти завжди за приклад.
Миру, злагоди, здоров'я я бажаю, тату мій. Свято це нехай дарує здійснення прекрасних мрій. Все нехай тобі вдається, першим будь, перемагай. Щоб не трапилось, татусю, рук своїх не опускай.
Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми у неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.